Зігрій долоні Збройним силам України. Благодійну акцію під такою назвою в Івано-Франківську організували переселенці з Луганщини. Вони збирають кошти на грілки для українських військовослужбовців, аби запобігти обмороженню кінцівок бійців на фронті. Детальніше про це дивіться у сюжеті Ірини Некорович.
Ольга Житкова стала волонтеркою в перші дні повномасштабного російського вторгнення. У рідному Сєвєродонецьку, розповідає, працювала в гуманітарному штабі. Та наприкінці квітня жінку евакуювали з міста українські військові.
Бо уже на підході к Северодонецку были орки. У нас убили нашего волонтера, очень известного, Сан Саныча Конного.
Бо уже на підході до Сєвєродонецька були росіяни. У нас убили нашого волонтера, дуже відомого, Сан Санича Конного.
Он был инвалид, без руки и без ноги, и орки зашли, его двумя выстрелами в голову застрелили в инвалидном візочку.
Він був інвалід без руки і без ноги. Росіяни зайшли і його двома вистрілами в голову застрілили в інвалідному візочку.
Он не опасный, но они застрелили волонтера.
Він не був небезпечним, але вони застрелили волонтера. Тому зрозуміли, що волонтерам не можна залишатися, і мене вивезли.
Поэтому поняли, что волонтерам нельзя оставаться, меня вывезли.
Захищати місто залишився брат Ольги, науковець, громадський діяч та розробник Андрій Житков, який вступив у лави Сєвєродонецького Т Р О.
У него был белый билет, но он был очень убедительный в своей мотивации, что он должен быть на фронте.
У нього був білий квиток, але він був дуже переконливий у своїй мотивації, що він повинен бути на фронті.
На жаль, четвертого листопада він загинув.
На жаль, четвертого листопада він загинув.
Загинув на бойовому завданні близько нашого дому.
Загинув на бойовому завданні поруч із нашим домом.
Андрій Житков – це єдиний герой не з Прикарпаття, чий портрет нині зображений на одному з кубів Алеї Слави в Івано-Франківську. А Ольга продовжує опікуватися батальйоном брата. У січні організувала збір на одноразові грілки для захисників.
Це для ног, это для рук.
Це для ніг, це для рук, ось відкриваємо.
Вот, открываем. Мы ее взбалтываем.
Ми їх взбовтуємо, йде дотик з киснем.
Идет соприкосновение с кислородом, активация идет хімічної речовини, и через буквально минуту она начинает выделять тепло.
Активація починається хімічної речовини, і через буквально хвилину вона починає виділяти тепло. Тепло триває до десяти годин.
Тепло держит до десяти часов.
Допомагають зі збором інші переселенці з Луганщини. Один із них – фотограф Олександр Плаксін. За донат благодійники отримують від нього експрес-фотосесію.
А тут вони приходять, і це як фототерапія для людей. Ми поспілкувалися там п'ятнадцять-двадцять хвилин, пофотографували, я їм віддав фотографії потім. А вони роблять донат від п'ятисот гривень, ми так е, вирішили. Хто вже там, хто більше, там, то, то вже ми не будемо перевіряти на це. Е, і все, і люди отримують такі от задоволення, розслабляються трошечки. Е, і фотографії професійні теж отримують.
Таким чином, менш ніж за місяць волонтерам вдалося забезпечити захисників двома з половиною тисячами грілок на суму близько ста тисяч гривень.
Хочу передати велике, велику подяку Ользі Житкові, нашому волонтеру, це сестра нашого покійного бойового командира, бойового побратима, який загинув на цій війні, за те, що вона нам допомагає В даний час такими устілками теплими, які потрібні хлопцям на передовій, щоб в холодну температуру могли нормально працювати. Чим тепліше буде нам, тим буде холодніше оркам.
Слава Україні!
Збір на грілки триватиме ще місяць. Долучитися до нього може кожен. А далі Ольга та Олександр планують оголосити інший під назвою «Очі З С У». Адже, кажуть, нещодавно захисники звернулися до них із новою потребою – у біноклях та монокулярах.